Красногорівка.
Rusty.
Здрасте.
Васил.
Веземо до міста Красногорівка гуманітарну допомогу, е, гарячу їжу в термосах, е, ковдри та продуктові набори е, автомобілем десятитонником. Багато гуманітарки сьогодні роздамо.
Білі Янголи цілодобово доставляють допомогу в понівечені ворогом населені пункти. У деяких селах на лінії бойових дій залишилися одиниці жителів, які не мають засобів для існування. Поліцейські піклуються, щоб гуманітарна допомога надійшла до кожного. Цього разу екіпажі «Білий Янгол», які працюють на Лиманському, Великоновосілківському, Мар'їнському напрямках, розвезли людям буржуйки, теплі ковдри, продуктові набори та гарячу їжу в термосах. Своїх рятівників мешканці зустрічали обіймами та вигуками «Слава Україні!». Натомість поліцейські дякували людям за теплі відгуки та довіру, адже саме вона надає їм сил працювати двадцять чотири на сім.
Завдяки працівникам підрозділу «Білий Янгол» ми завантажили буржуйки для жителів села Комишувахи. І зараз виїжджаємо до них на зустріч.
Доброго дня! Національна поліція. Це гуманітарна допомога від міжнародної організації Червоний Хрест.
Дякую.
Тримайте, користуйтеся, чи можу вам допомогти занести до квартири.
Дякую. Все таке важке занесе.
Велика Новосілка постійно
Спасибо.
завдається обстрілами від Російської Федерації, а саме артобстріли, міни і все інше. Летить по всьому населеному пункті. Але про місцевих мешканців поліція не забуває, дбає про них постійно і при першій же ж нагоді завозить гуманітарну допомогу, ліки і все інше.
Учителям і волонтерам, усім, усім, що нас не забувають, іменно, що, що ми це в селі е, далеко.
Усім, що таке місто привозять, да. Є такі люди з- дійсно з великим серцем, що нам допомагають, що до нас сюди хоч доїжджають.
Да, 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 да. Дуже, дуже вам дякую.
Все, бувайте здорові.
Давайте, давайте.
Продуктовые наборы и одеяло на тридцать восемь человек.
Значит, она получит. Значит, она...
Центральна районна лікарня, місто Красногорівка. Привезли людям е, на десять е, душ ковдри, чашки та, та продуктові набори. Ми от вам привезли це одіяло. Одіяло, а це продуктовий набор.
Внучка, чего одеяло?
Внучка переживає, а ми привезли.
А, а ви привезли.
І водички вам.
Ой, ну спасибо, Господи.
І водички.
Ой, спасибо, що пере...
Да, да, заходи. Она там в нормальном расположении духа.
Здравствуйте вам. Це внучка за вас переживает, Лена.
А що вона сама? Чи одеяло?
Одеяло новое, мы к вам будем заезжать иногда. Э, Фонарик вам завезем. Добро?
Да, да, добро.
Разберемся мы с фонариком, найдем вам фонарик, то не есть проблема. Просто с собой у нас нету. Давайте, закрывайте за нами двери.
Несем гарячу їжу до Курахівської міської лікарні. Термоса з, з гарячим супом. Все.
Добре, беріть. Там ще два мішка.
Іще?
Да. Це цього дідуся.
Його треба підмішку, він може впасти, коліна побити.
Давайте, давайте поможемо.
Здравствуйте, храни вас Господь.
Здрасте, здрасте.
Оце він, тепер я остаюсь і Валерка уличний.
Ходімо.
Ну, будемо держатися, у нас вдома.
Давайте, дідусь. Давайте, давайте.
Здрасте.
Слава Україні!
Героям слава! Здрасте.
Здрасте, мої рідненькі.
Це тобі.
Дякую. Чаш.
Чашечки.
Все будет хорошо, все будет Украина.
Все буде Україна, дай Бог.
І Україна переможе назавжди!